Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Іноді дивуюсь, наскільки багатий кулінарний світ різними рецептами, скільки існує рецептів одного тільки бісквіту. І сьогодні ми з вами приготуємо ще один варіант шоколадного бісквіту, а саме шифоновий шоколадний бісквіт. Він виходить дуже повітряний, крихкий та дрібнопористий. І що саме цікаво, цей шоколадний бісквіт не виростає гіркою під час випікання. Він виходить рівненький, без ніяких хитрощів. Мабуть, через це він і сподобався мені. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це вімкнути духовку на сто сімдесят п'ять градусів. А поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, вона якраз добре розігріється. Тепер поговоримо про яйця. Нам їх потрібно розділити на жовтки та білки. Цю процедуру краще пророблювати з яйцями, поки вони ще холодні. Білки та жовтки я залишила в спокої при кімнатній температурі десь на годину, щоб вони трішки нагрілись, щоб при збиванні цукор краще в них розчинився. Першими я збиваю білки. Посуд та вінчики мають бути абсолютно чистими та сухими. Хоч одна крапля води чи жиру зроблять неможливим збивання білків у пишну піну. Починаю збивати білки на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Коли білки збились в легку піну і мій міксер вже на середній швидкості, починаю потрішки додавати до них цукор. Кожен раз збиваю міксером білки з цукром десь секунд тридцять. Не забуваємо про швидкість міксера, поступово збільшуємо її. Цукру додаємо в білки половину з загальної норми по рецепту для всього бісквіта. Я додавала цю половину цукру десь в чотири етапи. Коли додала вже всю половину цукру, збиваю білки ще одну хвилину, щоб весь цукор повністю розчинився в білках. До ось таких піків нам і потрібно збити білки. Далі до жовтків додаємо другу половину цукру та дрібку солі. І тими ж самими вінчиками збиваємо жовтки з цукром до пишності та посвітління три хвилини на найбільшій швидкості міксера. Ви, мабуть, вже зрозуміли, чому збивала білки та жовтки одними вінчиками саме в такій послідовності. Для білків вінчики мають бути чисті, а жовтки не бояться при збиванні залишків збитих білків на вінчиках. Це трішки економить наш час та сили.
Далі додаємо до добре збитих жовтків какао. Какао потрібно обов'язково просіяти, тому що під час зберігання воно збивається в грудочки. Спочатку ось так вручну трішки підмішаю какао з жовтками, тому що якщо цього не зробити, коли ввімкнете міксер, какао розлетиться по всій кухні. Далі перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності. Тепер додаємо до шоколадної маси соняшникову олію і перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності. Спочатку буде таке враження, що від олії шоколадна маса розшарувалась, але не хвилюйтесь, продовжуйте збивати, і шоколадна маса стане однорідною та гладенькою. Після цього додаємо до шоколадної маси кип'яток і перемішуємо міксером на найменшій швидкості до однорідності. Ну а тепер давайте ще підготуємо сухі інгредієнти. Просіємо борошно та додаємо до борошна розпушувач. Я його теж просію через дрібне ситечко, бо він в мене трішки збився в грудочки. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилося у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Додаємо сухі інгредієнти до шоколадної маси. Я трішки перемішую масу лопаткою, щоб знову ж таки борошно не розлетілось по всій кухні. Після цього перемішуємо масу міксером до однорідності на найменшій швидкості. Далі додаємо до шоколадного тіста третю частину збитих білків і перемішуємо міксером на найменшій швидкості зовсім трішки. Ну а тепер переносимо наше шоколадне тісто в миску з рештою збитих білків і вже вручну лопаткою перемішуємо бисквітне тісто до однорідності. Робимо це обережно, ось так круговими рухами, щоб не втратити повітряність добре збитих білків. Саме такий метод приготування зробить тісто однорідним і гладеньким, та водночас повітряним. Випікати бисквіт я буду в кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів та висотою десять сантиметрів. Одну сторону кільця я обгортаю фольгою. Це буде дно нашої форми для випікання. Крім цього, кільце поставила ще на дечку, щоб тісто для бисквіту не втекло з форми. І переносимо наше бисквітне шоколадне тісто у форму. Свою форму я ще обгорнула теплим мокрим рушником. Це дозволить нагріватися тісту під час випікання ще більш рівномірно, і бисквіт вийде ще вищий та пухкіший.
Ставимо наш бисквіт у вже розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів духовку випікатися. В моїй духовці бисквіт випікався сорок хвилин. На готовність бисквіт перевіряємо шпажкою, вона має бути суха після виймання. Після цього, коли бисквіт приготувався і я вимкнула духовку, залишила бисквіт у невімкненій духовці ще десять хвилин, щоб бисквіт рівномірно остивав і тоді він не опаде. Далі дістала бисквіт з духовки і залишила його в спокої на десять хвилин, щоб форма остила і її можна було взяти в руки. А коли це сталося, обережно тоненьким ножем вирізаємо бисквіт з кільця. Знімаємо фольгу і залишаємо бисквіт остивати до кімнатної температури. Коли бисквіт остив, обгортаю його харчовою плівкою і кладу в холодильник мінімум на ніч. Тоді бисквіт стабілізується і стане менш крихким, і його буде зручно розрізати. Висота мого бисквіту п'ять сантиметрів, і мені вдасться розрізати його на три коржа. І вже на наступний день розрізаю корж з допомогою гострого ножа та кришечки висотою півтора сантиметра. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бисквіт спочатку по колу. І ось так ниткою розрізаю бисквіт посередині. Заправляю нитку по колу в розріз і, перехрестивши її, тягну кінці нитки на себе. Саме таким чином розріз виходить максимально рівний. І в наступному відео ми вже по традиції приготуємо з вами нову цікаву начинку для торта, використовуючи цей бисквіт. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Чекаю з нетерпінням ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!